В общем, привіт, народ. Розпаковка відбулася. Ви бачили цей набір, ну тепер я його е, якби змонтував, як він має виглядати. Ну, лиця мого не бачите, подивіться, руку. Я є тут. Живенький, здоровенький, все добре. Отже, ось наш набір і покажу, як він працює. Так, все виставлено нормально. Загалом він розрахований на шість персон. Заливаємо сюди всю штуку кипяток, верхню частину. В цілому, подивіться, як виглядає ось ці піалки, як цей набір шикарно виглядає, таке як глибоке морське дно. Ну, в общем, ніби чай заварився, далі поворотом ми провертаємо, і чай зливається в нижню частину. В общем, таким чином ми регулюємо рівень зливу, так чи інакше. Ну, от, полилося. Але фішка ще не в цьому. В чому прикол, хочу вам його показати. Е-е, зараз почну показувати цей прикол, подивіться сюди. Так, чи в нас буде брати камера? Він з терморегуляцією. Міняє свій колір від гарячої води. Появляється неймовірно прикольний малюнок, який бачить не кожний, хто може бачити, а тільки той, хто приготувався. Бачите, ну, зараз покажу вам так. Зніму, щоб ви побачили загалом малюнок, тому що він насправді такий якийсь уматовий. Тому ми це все забираємо і польємо, щоб ви бачили. Е, цікаво виглядає сам процес ось цього заливання і охолодження і тому подібне. От якби воно такими, якби йде. Ти спостерігаєш, як от холодні такі напрямки міняють колір. Ну, дивіться тепер сюди. Наливаємо. Я ще до кінця не зрозумів, але якась битва там драконів. Да, кілька драконів, вони один одного ділають. В общем, все, як зазвичай в китайців серйозно. Друг друга побіждають. В общем, виглядає це так. Виглядає прикольно. Тобто сам по собі набір класний, він такий цікавою е, розсвіткою. Ось, подивись. Вообще колори, колористика така. Ну, такі піали продаються окремо, а тут вони в наборі шість штук. І бачите, почало воно змінювати свій колір назад. Цей. Його треба виставити, до нього ще й мають іти ножки. Його треба виставити, щоб він був у нас е, в правильному, якби, е, на уклоні. Якось так. Так поки що я поклав на те, що було під руками. Ось і все. Цікаво, прикольно, достойно. Вартість його десь до ста доларів. Я ще до кінця не пам'ятаю, десь біля, десь може тисячі три гривень. Ну, наразі рано щось говорити. По запиту буду давати відповіді. Кого зацікавить, набір на шість персон. Я перевіряв, справді можна шість піалок десь по половинці налити, тому В цілому, звертайтесь, вибирайте. Знизу такий злив. Має бути підставка. Ну, китайці, як зазвичай, про підставку забули, тому буде інша штука для того, щоб ви могли поставити. В цілому, ось і все. А, ну і от ще, ви бачите, є додатково, я так розумію, пластикові м, підставочки, щоб вони не шкрабали саме покриття. Все. Всім гарних чаювань до перемоги з Богом. Для того, щоб у вас це вдалося, номер нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. Пишіть, малюйте.